Оселився спокій. Багаття догоріло в моїх грудях, і я сприймаю всесвіт без емоцій. Байдуже, чи похвалять, чи осудять. У мене в серці оселився спокій. Все відпустив, одразу стало легше. Тяжкі мотузки більш не ріжуть руки. Вже не журюсь, коли нахабно брешуть. Розбилася довіра вся на друзки. Я мовчки віддаляюсь щохвилини. Свій прихисток знайшла в мені байдужість. Спокійно зникну в сірих днях рутини, вже не плекаю більш пустих ілюзій. Нового дня з надією чекаю та вірю в світле, радісне майбутнє, а негатив у серці не тримаю. І, дяка Богу, підлість теж відсутня. До мене повернуться мої вчинки. Відчую біль, який я вдіяв іншим. На жаль, у долі не попросиш знижки, а я і далі залишаюсь грішним.